Fall back to.
В продажі Tesla Model три дві тисячі двадцять другого року Dual Motor на вісімдесят два з половиною кіловати. Максимальна оптика для США, парктроники по колу, усі допоміжні системи, вісімнадцятого радіусу в нас присутні колеса. Щоб потрапити всередину, потрібно лише провести ось так картою та скористатися цією зручною ручкою. Усе керування автомобілем у нас відбувається з центрального монітору, тому, е, багато чого немає що розказати. Але є панорама з затемненням, дорогі матеріали, структурне дерево, присутня в нас алькантара, е, шкіра, до речі, непогана, вона м'яка та дуже зручна. Ну і все по-простому в стилі Tesla, тобто, як я і говорив раніше, керування в нас з основного центрального екрану. До прикладу, якщо ви хочете відкрити, е, багажник, а в нас тут електропривід багажнику, натискаєте сюди, все. Е, багажник у нас автоматично відчиняється. Далі порт, е, для зарядки, так само в нас капот відкривається з мультимедії. Звичайна навігація і все управління автомобіля в нас, е, з центрального монітору. Ця версія в нас повнопривідна, Dual Motor, ось, е, Long Range. Звичайно, присутній електропривід багажнику, задні камери, триста шістдесят камери та парктроники по колу. До речі, багажник в неї, ну, я би сказав, що хотів туди залізти, але не буду, досить, е, місткий. Отож, хто хоче економити на паливі, е, заряджати свою Tesla три дві тисячі двадцять другого року, вона в продажі, ціна дев'ятнадцять вісімсот вже по наявності. Приїжджай та дивись автомобіль.